Так, обзор заказав на AliExpress штекер Type два. Ось він прийшов в такій коробці. Ручка. Штекер з контактами. Ось такі контакти з колечком уплотнительним. Ну і два контакта для управління. Так, це штекер, я так розумію, мама, тому що зарядка в мене є з таким штекером. Це, я так розумію, папа. Так. Ось така резиночка, заглушка. Так, далі. Це закриває контакти, тут є защолки. Але не защолкується, тому що, я так подивився, треба самому доробляти, підпилювати всі ці місця, які сюди не заходять. Це з іншого боку вставляється, де вставляється провід і прижимається. Тут є спеціальний розріз, і тут є теж, де воно співпадає. Так. Ну і болтики, шмолтики. Так. Це, я так розумію, для того, щоб провід зажати всередині і він не висмикувався. Так, чотири болтика для того, щоб прикрутити цю штуку. І два маленьких болтика <clears throat> для того, щоб прикрутити в цих місцях. Так. І <clears throat> наклейки. <clears throat> Одна клеїться сюди, я так розумію, вона сюди ідеально підходить. Іншу можна наклеїти сюди.
Ще що я замітив цікаве, це тут є прорізь для е, якоїсь резинки. І ось оця резинка була надіта на цей кульочок, в якому лежав цей пістолет. Просто воно так було все скомкано і собрано. Але коли я спробував її сюди одіти, вона сюди ідеально підійшла. Не знаю, чому вона була там надіта, якщо вона сюди ідеально підходить, і тут місце теж для неї є. Я пробував одівати це все. Воно надівалось і було дуже плотно. Ну, не буду зараз надівати. Задумка яка? Я це все взяв для того, щоб зробити з е, Type два. Я вже замовив зарядку, зараз зроблю теж її обзор. З Type два е, перехідник на Type один. У мене є згорівша зарядка від Nissan Leaf Type один. Там лише залишився пістолет з проводами і блочок повністю згорівший. І от я хочу зробити з Type два на Type один. Так що дивіться, наступне відео буде про зарядку, а потім як я вже це все зроблю.